Товариство, моє вітання. Я Юра, як завжди радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у мене виїзд на хижака. Вирішив поохотитись, така цікава погода. Ще зранку бринів дощик, було хмарно, зараз проясняється сонечко. 8 година ранку, я вже накачав свого старенького човна. Вперше буду виходити на воду в цьому році. Тому такий хвилюючий момент. В планах на сьогодні зайти в старуху, заросшу, подивитися, що там відбувається взагалі, чи можна там ловити, і пошукати насамперед в ній якогось щупачка, можливо, окунчика. Саме тому у мене сьогодні два комплекти. Один буде лайтовий, це фаворит цього року, моє нове вудлище MAJOR CRAFT CEANA в тесті 4.15. Сьогодні буду використовувати його по невеличким воблеркам, по невеличким блешням. І буде другий комплект, мій старенький форвард, китайський, уже років йому, блін, не знаю скільки. Сьогодні буде виступати по більшим приманкам, по більшим воблерам, по більшому залізу. Силікона взагалі сьогодні не буде. Акцент на воблери та залізо. Ну, в першу чергу на залізо, тому що я, воблери не дуже я люблю, да й не вмію твічингувати. Тому, ну, коротше, будемо пробувати, але, незважаючи на все, починатиму сьогодні з воблерів. Виходжу на воду. Ну, як завжди, починаю вам щось показувати, щось знімати.
Хух, погнали.
До старухи я ще не доплив, а руки вже сверблять закинутись, бо бачу, що хижак гуляє вже і пройшов таку точку цікаву. Ну, я її пройду назад, буду йти сплавом, тому це місце я програю, вже повертаючись назад, але зараз дуже хочеться. Тут цікаве таке місце, тут іде русло, там глибина. А тут іде коса і зарослі там он далі є. Ну, перш ніж побовтатись, хочеться там протягнути воблера в рівномірочку на предмет якогось активного хижачка. Бо видно, що він там малька ганяє. Однак хто там, поки сказати складно. Можливо, головень, а можливо, щучка дрібна. Ну, мальок стоїть, тиховоддя, мілководдя. Тому, ну, 2-3 закиди це не гріх зробити. Я так вважаю.
Позаду мене чую, як ляпотить рибка. Рибка однозначно є, а тільки клюне чи ні, покаже тільки час. Трава, багато трави. Щось мені підказує, що я на воблери не зможу половити. Хоча що тут тонучість до пів метра, тут 60 сантиметрів. Виробник наголошує, але все рівно мені важко контролювати. Воблерами я, чесно кажучи, не дуже вмію ловити. От інше діло залізо. Ним, в принципі, я можу контролювати глибину, контролювати проводку, гру. Тож, ну, побачимо. О, таке відчуття, що в цьому році ніхто сюди ще й не заходив. Ну, по крайній мірі, з цієї сторони. Мені здається, туди від села ще є заход. Я не знаю, наскільки логічно заходить в такі хащі такою старою лодкою. Але що не зробиш для того, щоб зняти контент для вас. Піду з одним веслом. Нереально. Вийшов з хащів, старуха заросша. Могло бути гірше, але хотілося б, щоб було краще. Ну, кидати дуже складно буде. І це ще не вся рослинність, яка піднялася. Ну, тобто вона 30 сантиметрів ще до води не піднялась, до поверхні. Треба буде поверхневими приманками ловити. І так обережно зараз спробуємо кинути.
Поставлю ось я, да не буду мучитися, правильно? Ну, треба просто вгадати, що вона зараз хоче. Рибка ця. Дуже складно в червні щось прогнозувати. Хоча б пару покльовочок отримати. Опа! Ха-ха-ха! І є. Невеличка, але стукнула класно. Іди сюди. Ні, ось хто тут порядок наводить, дивіться. Хопа! Да, бачите? На колебалку. То подачка гарна була. Ну, оце він у мене було і перед цим у мене була покльовка. Не зовсім його, звісно, приманка, але, ну, єсть. Так, у мене є куканчик. Отакого окунчика я би взяв би, відверто кажучи. Десь в мене тут куканчик тут є. Значить, відразу міняю робочий інструмент. Для окуня в мене... Та йошкін ти кот. Для окуня в мене є інша пропозиція. З таких парочку взяв речей. Є ще й оберталочки, але сьогодні ганяю свої обновочки, заїхав, нещодавно затарився. Так. Це скільки грамів у мене? 6 грамів буде. 6 граміків. Зараз подивимося, як він працює. О, чудово. Якщо не дрібний буде, якщо такий же самий клюватиме, щоб його міг я гарно приготувати, то це буде класно. Якщо буде мілкий, то перейдемо на більшу блісну.
Опа! Дивіться. Ха, блін, сход! А! Ну з окунем треба ніжніше, в нього губи дуже ніжні. Але бачите, на першому закиді клюнув. Але який кайф на цю удочку. Оце дубово, блін, а на цю класно, цю подачу отримувати. Ось тут він недалеко вже взяв. Трошки фрикціончик попустимо. Така рівномірочка. Будь ласка, <laughs> тільки поставив вертушку. Опа, оце вона. Все маленько, тихенько. Зараз не будемо тебе травмувати. Пливи, я думав окунчик. <clears throat> Значить, попередній раз клюнув не окунь, а скоріш за все, що шнурочок такий невеличкий. Пасе вона тут мальок стоїть. Наводить свої порядки. На телеспінер прямо на падінні клюнув. Знаєте, як в джигі на першому ударі. Я хотів опустити максимально ближче до дна. Тукнув прямо на падінні. Глибини гарні, тому. Так. Краса. Ось він. Ха! Красунчик. Бачите, як судак клюнув. Придавив зверху. Ну такі клювання відбуваються, коли я виключаю камеру. Ви ж вибачайте. На такий, на півджиг. Клює окунчик. Як вдається провести над водорослями, які на дні ростуть, так він і клює, в принципі. В принципі, мене все влаштовує поки, якщо ми говоримо про полосатого. Я періодично перевіряю щуку, покидаю колебалку. Все ж таки окунь окунем, але знаєте, хочеться хорошу рибу потримати в руках.
Поки що мовчить. І не зрозуміло, чи буде вона взагалі брати. Бачите, що з погодою робиться. Хмари розганяє, попереду бачу, тяне. Чисте небо буде. Тому, ну, вгадати, на що вона клює, зараз дуже складно. Можливо, треба брати яскраві, коли блешні, а можливо, якісь темного кольору. Ну, декілька закидів варто зробити, експериментувати. Червень він місяць такий, може щука й не клювати, а може, блін, десь і на фідер підсідати, на опариша, на якогось хробака, знаєте. Тобто, ну, не вгадаєш, жору 100% немає, але якась та й вдарить може. Дрібну вже я спіймав, ну дрібна, зрозуміло, вона активно росте і тому харчується. Тому вона не дивно, що відізвалась на яскраву оберталку. Ще в мене є 15-грамовий тейлспінер чи джиг-спінер. 15 грамів це якраз по тесту цього вудлища, тому зараз спробую його. Він, по ідеї, має далі летіти і швидше занурюватись, бо тут глибини десь так, метр 80, метр 82, плюс-мінус. Тож, ну, треба спробувати. І приманка дещо більша в теорії на більшу рибу. Трава, вона не дає змоги гарно провести. Опа, є контакт з рибою. Ну, варто тільки пожалітись. Приманка збільшилась, а риба ні. Хопа. А тут зовсім інший окунець. Бачите, по розкрасу набагато світліший. Це я вже вийшов зі старухи, потихенечку так сплавляюся руслом до машини. Це перше клювання, мабуть, за 1,5 години. Зійшов на берег, треба трошки перепочити, розходитись, почекати. Трохи почало хмари затягувати. Можливо, затягне знову і почнеться, відновиться клювання. Бо, ну, блін, майже 2 години без клювань, тільки почало трошки хмарки підтягувати, окунчик один проклюнув. Буквально ось тут на цьому місці. Я ще сплавом хочу пройти метрів 600-800 річки, покидати не спіша і зайти в одну забоку, якщо вона не заросла, пошукати щуку ще там. Ну а поки відпочинок, перекус і продовжуємо, рухаємося далі.
Там вже корови почали стилувати. В принципі, в мене накрита полянка. Розумієте, да? На чи я корів пасу сьогодні. От. Ну це кайф просто. Тільки заради цього варто було приїхати, відвідати цю чарівну річку. Так, народи, я вже зматуюсь, сушусь. В принципі, чуда не сталося. Хмарами не затягнуло, навпаки, розпогодилось, стає так достатньо спекотньо по-літньому, тому який може зараз бути хижак? В заключення, що можу сказати? Ну, окунчик клював. В принципі, коли вже приїхав, це, мабуть, було запізно, треба було дещо раніше, от аби приїхав годині о 7 ранку і почав ловити. Я думаю, його піддубасив би. Такий непоганий окунь, щоб підкоптить. Я думаю, щоб десятка два я спіймав, би я б його забрав. А цю рибку я відпустив. Дякую їй, що вона клюнула. Були ще клювання, але клювання були такі досить пасивні. Тобто вже коли я почав ловити, вже почало виходити сонечко, відповідно, клювання таке було. Щука взагалі була пасивна, незрозуміло чому. Ну, можливо, і за погоди, можливо, зарано для неї, але разом з тим я навіть не бачив її на воді. Тобто, ну, коли там підходиш до куща, до корча, знаєте, зачасту буває, що вона стартує, залишає за собою водовороти. Тут геть такого не було, ну, наче немає тут щуки, хоча такого бути не може. Тож думаю, що є сенс повернутися сюди вже там в другій половині літа, осінню, і результата свого я доб'юсь. А вам дякую, що дивились, що дивитесь навіть такі не зовсім рибні відоси, ви просто кращі. Тому дякую за вашу підтримку, за ваші лайки і підписки, і до зустрічі на наступній риболовлі.